Традиційно 14 лютого в Україні відзначають День всіх закоханих. Ми запитали у пересічних тернополян, чи святкують вони це свято, чи мають вони свої традиції і що дарують своїм другим половинкам.
Які традиції? Подарунки даримо, десь у кафешку підемо, у кав'ярню, <laughs> поп'ємо кави. <laughs> Що ще? Ну, погуляємо тут по гарному місту. Чоловік завжди дарує квіти обов'язково і подарунки. Подаруночки невеличкі. От, наприклад, вже подарував мені чашку таку. Я дуже полюбляю чай, і він мені таку термочашку. І я тепер повинна думати, що я йому <laughs> подарую.
Сильно, напевно, що не буду святкувати. Просто зроблю якийсь подарунок своїй партнерці. Та й все.
Святкую з чоловіком, стараємося провести разом час, тому що час – це найцінніше. Ну і надзвичайно люблю квіти. Я думаю, що ми просто організуємо спільне проведення часу. Якось так.
Ну, то я, в принципі, вже з того віку вийшов трошки. За період того, коли я ще зустрічався з кимось, можливо, мені ще приходилось, були любимі люди, мені щось приходилось дарити, мені десь можна було посидіти, віддихнути. Ну, якщо б це випадало на вихідні, звичайно, десь би до лісу поїхали трошки, ну, в колеги, в доктора би посиділи, віддихнули, по лісі трошки прогулялися, подивилися на нашу природу.
Насправді я святкую тільки з друзями. Ну, тобто з моїм найкращим подругом у мене немає як традиції святкувати це з кимось, з ким я зустрічаюся. Але в нас є традиція, що ми купуємо щось собі. Найчастіше це щось, ну, смішне, не знаю. <laughs> Просто щось, щоб разом посміятися, посидіти, випити чогось. А так, чогось романтичного не скажу. Ми просто це робимо для себе. Не для когось, тобто не святкуємо кохання романтичне, святкуємо любов між нами, як подругами.
У мене дружина, донька завжди їм приділяв увагу. Квіти, якісь подаруночки, особливо такі, як сердечка, там, з побажаннями. І зараз підтримую цю традицію і теж готуюсь подарувати своїй дружині щось цікаве таке. Я хотів зробити сюрприз, <laughs> але вона щось каже, що може мені щось не сподобається, вона хоче там гарну сумочку, то я з нею піду, вона собі вибере таку, як вона бажає. Знаєте, бо жінки такі вибагливі, десь щось не так купиш, скажеш, для чого ти мені то купив.
Особливо ніколи не святкували, там, може, чисто символічно, тому що в нас з чоловіком 18 лютого річниця розпису, <laughs> то ми більше святкували її. Але цього року, оскільки він на війні зараз, то не святкую, в принципі. Хоча думаю, що цього року він мені теж замовить квіти, <laughs> бо на всі попередні свята він мені замовляв квіти на доставку, тому думаю, що цього року я їх теж отримаю.
Ну, звичайно, святкую. Маю з ким. Навіть воєнний стан, воно трохи розряджає обстановку, і люди трохи, ну, якось простіше ставляться до ситуації зараз. Тобто в будь-якому випадку треба хоча б трохи продовжити жити, як жили швидше.
Свято Святого Валентина, то якось так стало тут підтримуватись, то ми вже були в старшому віці. Ми до нього не привикли. Ну так щось приємне можна зробити, сказати одне одному. Ну, щоб святкувати, то не святкуємо.
Так, старалися цей день провести разом. Кудись піти, погуляти, влаштовував мені побачення. Це я не буду святкувати.
А чому, можете сказати?
Тому що чоловік на війні.
Я святкую як кожен рік по-різному. Ну, тобто, скоріше всього, це або щоб конкретно вам або ресторан, або в готелі. Ну, там як піде.
Що любите дарувати, що любите отримувати?
Коштовності дарувати. Ну, тобто, якісь срібла, щось, якесь колечко або якесь цей. Отримувати. Щось просто, знаєте, проведений час з людиною важливіше, ніж речі.